Підсумки роботи підбивають херсонські МНСники. Кажуть, погодні умови були складними, проте ситуацію вдалося контролювати. Завдяки пунктам обігріву люди без постійного місця проживання могли погрітися та безкоштовно отримати їжу і випити гарячого чаю. Таких тимчасових домівок на території області діяло аж 21. Прийшла весна, і з нею інші можливі проблеми. Зокрема, повінь. За словами головного МНСника Херсонщини Віталія Кропивницького, великої води не очікується, проте до форс-мажорів усі підрозділи готові. З пожежами ситуація складніша.
На цей період у нас в області сталося 270 пожеж, і з них по місту Херсону десь близько 91-92, бо сьогодні у нас була опять одна пожежа. На жаль, на пожежах у нас гинуть люди. За цей період, за 12 рік, у нас загинуло на пожежах вже 30 чоловік. І, на жаль, одна із них дитина.
Лише перша половина березня виявилася насиченою пожежами з трагічним фіналом. За 10 днів сталося 36 пожеж. Загинуло 6 людей, 11 травмовано. А ось хто винен при пожежі плавнів, з'ясувати майже неможливо.
Для того, щоб покласти відповідальність за ці пожежі на всі ці суб'єкти, які займаються, скажімо, плавнями. Це і рибомисливське господарство, це і лісомисливське господарство, і це ті спілки рибалок і мисливців, в яких в оренді знаходяться плавні. Але, на жаль, вони до цього, скажімо, часу ще роботу майже ніяку не проводили.
За словами Віталія Кропивницького, плавні загорітися самі по собі не можуть. Це однозначно людський фактор. Існує навіть три причини загоряння.
Це браконьєри, які спалюють ті міста, де риба буде заходитися на нерест, для того, щоб можна було потім там гарпуном за нею, скажімо, полювати. Крім того, кажуть, що підпалюють рибнадзор, тому що щоб видно було, де люди, де ці браконьєри, щоб краще їх було піймати. І третій фактор – це ті люди, які заготавлюють очерет для продажі, скажімо так, очерету. Да, і четвертий фактор – це ці мешканці дачних участків, які роблять собі виход, щоб був до води, підпалюють, розчищають, але, на жаль, від цього і самі, скажімо, страдають.